Доброго дня! В ефірі «Літопис» першого В класу на 123 каналі. В студії Хижняк Сергій, і сьогодні ми говоримо про таке. Як учні першого класу створили свій неперевершений оркестр та заграли справжню осінню сонату. Чи завжди перший В клас вітається з один з одним та говорить доброго ранку? Які поради дав класний керівник своїм учням на проводження літніх канікул? Чи готові наші першокласники залетіти до Великобританії і вести розмову зі справжніми англійцями? Як учні першого класу об'єдналися в єдине ціле та створили чистий кришталевий звук? На запитання, яке свято відмічають 9 травня, спробували відповісти наші маленькі школярі. І як учні дбають про своє здоров'я, займаючись спортом. Далі у програмі не перемикайте. 28 листопада 2013 року, за декілька днів до початку зими, учні першого В класу без допомоги музичних інструментів змогли створити свій справжній осінній оркестр. Що із цього отрималося, далі в сюжеті. Діти, у нас сьогодні буде незвичайне заняття. Сьогодні ми спробуємо з вами створити осінній оркестр. Діти, уявіть, що музичним інструментом може бути навіть ваші руки і все інше. Все, що створює звуки, може бути музичним інструментом. Отже, сьогодні ми з вами будемо створювати оркестр. Готові? Ми з вами називається він осінній оркестр. Отже, ось цей рядок, будьте уважні, цей рядок у нас буде вереснева партія. Цей рядок у нас буде жовтнева партія. І цей рядок у нас буде листопадова партія.
Юра, повернись.
Отже, вереснева партія. У вересні у нас починає вітер свистіти. Отже, ми будемо, як будемо імітувати звук вітра? Готові? Так, повторіть партія вітра. Так, ось листопада, жовтнева партія у нас буде імітувати шелест листочків. Діти, як ми будемо імітувати шелест листочків? Руками, терти руками. Готові? А листопадова партія буде імітувати звук дощу. Діти, як ми імітуємо звук дощу?
Пальчик.
Рускаємо пальчиками. Готові? Як відомо, в оркестрі є дирижер. Дирижером буду я. Починаємо по руці. По руці дирижера. Я буду давати вам команду. Отже, починаємо оркестр. Зробили абсолютну тишу.
Почав шуміти вітер. Тихенько-тихенько почав шуміти. Тихенько. Зашелестіли листочки. Вітер шумить. Листочки шелестять. Пустився маленький дощик. Вітер почав шуміти все сильніше. Листочки почали шелестіти все швидше. Шелестять листочки. Дощик пустився ливень. Плескай ладоньки, ливень пустився. Погода розігралася. Потихеньку вщухає вітер, вітер стає трохи тихіше. Листочки шелестять ще тихіше. Дощик продовжує капати. Дощик стухає. Вітер припиняється. Листочки припиняють шелестіти. Вітер знову починає шелестіти. Пускається вітер все сильніше. Листочки починають шелестіти все швидше. Починається дощик. Діти, дощик, створюємо дощик. Погода розігралася. Вітер починає максимально гучно. Листочки максимально шелестять. Шелестять листочки. І дощик ливень пустився. І знову погода заспокоюється. Вітер починає все тихіше шуміти, листочки починають все тихіше шелестіти, і дощик стухає. З давніх давен, коли люди тільки-тільки в прямому сенсі вставали на ноги, з'явилися перші вітання. Вітання з того моменту стали невід'ємною частиною нашого життя. Наші першокласники також люблять вітатися один з одним. А як вони це роблять, далі в сюжеті. Добрий день, діти. Піднялися. Як завжди ми починаємо з чого наше заняття? З посмішки. Поверніться один до одного. Подивилися один на одного, посміхнулися. Посміхнулися. Всі піднялися, посміхнулися один до одного, сіли тихенько. Сьогодні ми з вами пограємо в дуже гарну гру, яка називається «Доброго ранку». Для цього нам потрібно сісти. Діти, всі мене чують? Доброго ранку. Для цього нам потрібно з вами дисципліновано сісти на коврик. Отже, діти, гра називається «Доброго ранку». Давайте ми уявимо, що це мікрофон, так? Ну, зробимо уяву, що це такий гарний у нас маленький мікромікрофон. Кожен, той, хто буде тримати цей мікрофон, буде говорити своїм одноліткам, своїм однокласникам «добрий день» і говорити якісь приємні речі. Або як він сьогодні...
Нате вам мікрофон.
О!
Ось у нас Галина Михайлівна подарувала нам кращий мікрофон. Ми цим мікрофоном будемо говорити, як ви сьогодні провели день, який у вас сьогодні настрій, що з вами цікавого трапилося. Так, давайте з кого почнемо? О, почнемо з мене. Добрий день! Сьогодні вранці я прокинувся і в мене дуже гарний настрій. Вранці зустрів бабусю і їй посміхнувся. І вона мені сказала добрий день. Так, тепер хто наступний? Хто хоче? Так, скажи ти. Говори щось.
Привіт, мене звати Максим.
Так. Дуже приємно.
А смішного нічого немає.
Діти, молодець, Максим. Так, Максим, а ну продовжуй, будь ласка, свою розповідь. Скажи, який у тебе сьогодні настрій.
У мене хороший настрій.
Так, який у тебе настрій сьогодні?
Хороший, я
Хороший настрій. Діти, Максима сьогодні хороший настрій. Давайте побажаємо йому подальшого приємного дня.
І на.
Так, говори.
Так, хто буде балуватися, зараз до мене.
Так. А ну, скажи, як тебе звуть?
Мальчишки Вероніка Дмитрівна.
Так, це у нас маленька Вікторія Дмитрівна. Аплодисменти Вікторії Дмитрівні. Аплодисменти. Так, який у тебе сьогодні настрій? Гарний настрій. А чому він у тебе гарний настрій?
Я люблю ходити в школу.
Вікторія Дмитрівна любить ходити в школу.
Тихенько.
Як?
Юля, заслухай.
А, Вероніка Дмитрівна. Так, Сашко. А ну розкажи, як тебе хлопці. Нікіта, сядь на коврик, будь ласка. Так, скажи, як тебе звуть?
Саша Біла.
Саша Білий його звуть, ви уявляєте, діти? Так, а ну розкажи, який тебе сьогодні настрій. А чому він гарний? Що ти сьогодні вранці робив? Поділися зі своїми однолітками? Що ти вранці робив? Зарядку робив? Не робив зарядку. Діти, а потрібно вранці робити зарядку? Так. Класний керівник першого В класу Бериславської загальноосвітньої школи номер 3 Руденко Галина Миколаївна дуже любить своїх учнів і буде за ними сумувати на літніх канікулах. А щоб наші першокласники не сумували на літніх канікулах, вона дає їм поради, як їх краще провести. Тож дивимось.
Любі мої діти, ви вже подорослішали на цілий рік. Навчилися читати, писати, розв'язувати задачі, спілкуватися між собою і підете до другого класу. Але попереду у вас літні канікули. І я хочу вам побажати оздоровитися гарно, відпочити і прийти з новими силами, бажаннями, інтересами до другого класу.
Мені вдалося стати свідком того, як наші першокласники засвоюють певні іноземні слова, адже розуміють, що англійська мова – це невід'ємна частина всього світу, і пам'ятають прислів'я великого письменника Гьоте, який писав «How many languages you know, so many times you are a person», що з англійської мови означає «скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина». А чи готові продемонструвати свої знання з англійської мови наші першокласники? Зараз подивимось.
Good morning, children.
Good morning, teacher.
So let's recollect your names. Hello, hello.
Hello, what's your name? What's your name? What's your name? Hello, hello, what's your name?
What's your name?
My name is Anton.
Hello.
Hello, hello, what's your name? What's your name? What's your name? Hello, hello, what's your name?
What's your name? What's your name?
My name is Yulia. Hello. What is your name? My name is Yulia. What is your name? My name is Lana. Hello. Hi. What is your name? My name is Lana. What is your name? My name is Romana. How old are you? I am 7. How old are you? I am 7. How are you? I'm fine, thank you. How are you? I'm fine, thank you. Goodbye. Goodbye.
Колектив співаків, який виконують вокальний твір з музичним супроводом або ж без нього, називається хором. Наші першокласники також об'єдналися в могутній єдиний колектив і виконали неповторну пісню. Тож, репортаж з Бериславської загальноосвітньої школи номер 3.
Молодці, діти! З нагоди свята перемоги травневий день рахує мирні весни. І ми йдемо до вічного вогню, щоб день святковий в спогадах воскресли ті, хто не міг зустріти цю весну. А що ж за свято відзначають 9 травня? Прошу відповісти вас, першокласники.
9 свято 9 травня відзначають День перемоги. В цей день люди ходять з благами, а та іще ходять ті, що були дітьми війни, ті, що участвували на війні. Вони ходять з танками, з воєнним принадлежностям, вони ходять по вулицям, а ночью есть там салют і всякі там развлекушки, салюти, і дневні, і ночні там всякі. Продають для дітей, для взрослых, в кафе, короче, устраивают праздники, там, ну, собираются, разговаривают, мы гуляем игрушками, які там, короче, продаються.
Праздник Перемоги 9 травня відмічають, праздник, который называется День Перемоги. Его відмічають тогда давно, в п'ятницю наша Україна победила.
Травня – День перемоги України. 9 травня означає День Победи. Це коли наші, що Україну захищали, носять їм віночки, цвіти всякі.
Займатися спортом є необхідною частиною нашого життя. Наші учні першого класу займаються спортом не лише вранці, але навіть і під час уроків. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Станьте один за одним, щоб не заважали.
Станьте один за одним, щоб не заважали один одному. Так, діти, у нас почався руки з карманів. Добре. У нас почався вітер. Вітер, де вітер, давайте. Де вітер? Капають краплинки. Почався дощ. Сильніше дощ.
Не надо нам директора стукать, ви що, давай. Тихенько стукайте ножками.
Дощик припиняється. Капають краплинки. Дує вітер. І сяє сонечко.
Good morning.
Good morning, teacher!
Okay, and now I will show you physical training.
Що ви сказали? Що ви сказали?
I can go. I can go. I can go. I can fly. I can fly. I can fly. I can run. I can run. I can run. I can swim. I can swim. I can swim. I can jump. I can jump. I can jump. Thank you very much. Sit down. Ось уже закінчився наш навчальний рік. Шановні першокласники, за цей рік ви стали набагато розумнішими, тому що дізналися багато чого нового та цікавого. Ви вже подолали першу сходинку на шляху до дорослого життя. Тож, закінчуючи свій репортаж, я хотів би вам побажати успіху в новому навчальному році. З вами був я, Сергій Хижняк, студент 123 групи Бериславського педагогічного коледжу. До зустрічі!